Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Снесар Анна В'ячеславівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації, на якій було покладено обов'язки проведення оцінки впливу на довкілля при прийнятті рішення щодо реалізації планованої діяльності. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності Чорноморської філії Державного підприємства «Адміністрація морських портів України». В рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля планованої діяльності з організації ділянки складування ґрунтів днопоглиблення у акваторії Чорноморської філії Державного підприємства «Адміністрація морських портів України», яку було проведено 6 червня 2025 року, 18 листопада 2025 року в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля розміщено звіт з ОВД планованої діяльності Чорноморської філії Державного підприємства «Адміністрація морських портів України». Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Отже, підскажіть, чи є представники громадськості? Ні.
Доброго дня, розробник ДП філія Чорноморпроект.
Угу.
Калініченко Володимир.
До нас ще хтось доєднається?
Ні.
Угу, так, дякую. Ну, тож, як ми бачимо, представників громадськості зараз з нами немає. За регламентом ми чекаємо 10 хвилин, і якщо через цей час ніхто не доєднається, то громадські слухання будуть вважатися такими, що відбулися, про що буде складено відповідний акт. Тож чекаємо.
Чекаємо.
Так, ми бачимо, що до нас доєдналась Тетяна. Тетяна, ви представник ДП АМПУ? Чи ви представник громадськості?
Не чутно Тетяну.
Тетяна?
Підпис Чорноморська філія.
Угу.
Після її фамілії ім'я по батькові.
Тетяна, ви з нами?
Тетяни нема.
Ну, тож, 10 хвилин пройшло. Як я бачу, Тетяна
Пройшло. 14.
з нами не на зв'язку, чи що?
Ну, вважати, що не на зв'язку, раз немає.
Тетяна, відгукніться, будь ласка. Ну, я так бачу, що відгуку немає, тож, ну, 10 хвилин ми чекали за регламентом.
Так.
Тож, ну, громадські слухання будуть вважатися такими, що відбулися. А ми складемо акт про те, що представники громадськості, як я бачу, відсутні, так як ніякого відгуку немає. Тож, ну, дякую, до побачення.
Дякую, дякую, до побачення. І от, значить.